Привіт усім поціновувачам затишку та природи! Сьогодні ми вирушаємо у віртуальну подорож до села Мокрець, що на Хмельниччині. Перед нами будинок у центрі села. До найближчого міста десять кілометрів. Будинок одноповерховий площею сорок три квадратних метри. Стіни зроблені з цегли, дах покритий шифером. Незважаючи на компактний розмір, тут є чотири кімнати. Всередині зроблений косметичний ремонт. Меблі та побутова техніка відсутні. Стіни та підлога, можливо, потребують оновлення. Але за три тисячі доларів ви отримуєте чисте полотно для втілення власних дизайнерських ідей та самих сміливих фантазій. Зверніть увагу на вікна, вони досить великі, що забезпечує гарне природне освітлення всередині. Опалення в будинку твердопаливне. Кімнати отоплюються за допомогою класичної сільської груби. Туалет знаходиться ззовні. Будинок розташований на земельній ділянці площею п'ятдесят сім соток. В радіусі п'ятисот метрів від нього знаходиться парк, зелена зона, дитячий майданчик, школа, магазин. В радіусі одного кілометра знаходиться ліс та озеро. Для поціновувачів природи це просто рай. Це місце дарує свіже повітря, можливість прогулянок лісом, збору грибів та ягід, а також риболовлі чи просто відпочинку біля озера. Отже, що ми маємо? Будинок у центрі села з великою земельною ділянкою всього за три тисячі доларів. Він потребує ремонту, але це дає вам повну свободу для творчості.
Розташування будинку просто ідеальне. Поруч вся необхідна інфраструктура, а також ліс та озеро. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.